Доброго ранку, хлопчики і дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Діти, погляньте, хто це до нас завітав сьогодні. Півник зранку всіх збудив. Кукаріку, кукаріку. Ось вітається вівця. Бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця. Ме, ме. Поросятко із свинею. Хрю, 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 хрю. Кінь гривастий нас вітає. І-го-го, і-го-го. І корівка вслід за ним. Му, му. Киця Мура виглядає. Мяв, мяв. Пес Рябко заліз на будку. Гов, гов. Ось і кролик визирає. Фр, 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 фр. Всі ці тваринки називаються свійськими. Живуть вони поряд з людиною. Люди їх доглядають, годують, будують їм будиночки. Як ми можемо назвати всіх цих тварин? Свійські, вірно. Ранок настав, снідати пора. Давайте погодуємо тваринок. Корівці, кізоньці, овечці, кролику та конику ми дамо травичку. Собачці кашку та солоденьку кісточку. Кицюні молочка, півнику зерняток гарненьких. А мамі свинці дамо в великому горщику кашку, а маленькому поросяткові у маленькому. Тваринки поснідали і хочуть з нами погратися. А гра називається «Чия тінь?». Ось тіні тваринок. А це самі тваринки. Спочатку ми беремо свинку. Шукаємо її тінь. Добре. За нею собачку. Шукаємо її тінь. Молодці. Далі кізонька. Гарно вийшло. За нею гусачок. Молодці. За гусачком візьмемо корівку.
Знайшли, розумнички. За корівкою курчатко. За курчатком півника. Далі візьмемо коника. За коником котика. Правильно. І залишилась у нас овечка. Гадаю, що ви всі впоралися. Це було нескладно, правда ж? Бо ви найкращі. Дякую за увагу. До зустрічі!